Окупанти обстрілювали Харківщину. Зведення від ОВА за добу.
Протягом доби ударів по місту Харків не зафіксовано. шістнадцята десять, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу пошкоджено скління вікон та двері багатоквартирного будинку. Інформація про постраждалих не надходила. Близько п'ятнадцятої Богодухівський район, Валківська територіальна громада, село Водяна Балка та Краснокутська територіальна громада, село Любівка. Ліквідація ворожих Б П Л А за межами населених пунктів, без постраждалих. Близько одинадцятої двадцяти восьми Куп'янський район, Дворічанська територіальна громада, село Рідкодуб. Внаслідок обстрілу постраждав чоловік п'ятдесяти восьми років, госпіталізований до лікарні. Близько десятої чотирнадцятої Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Відродженівське. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено два легкових автомобілі, приватний будинок та господарські споруди. Чугуївський район, Печенізька територіальна громада, між селами Кицівка та Печеніги. Виявили нерозірвану бойову частину Б П Л А «Шахед». Боєприпас знешкоджено. Триває процес відновлення теплопостачання у місті Харків та населених пунктах Харківського району. Продовжуються роботи по підключенню опалення у багатоквартирних будинках кількох районів Харкова. Станом на зараз залишаються без опалення близько вісімдесяти п'яти тисяч абонентів Харкова та двадцяти семи тисяч абонентів громад Харківського району. Усі профільні служби працюють над підключенням тепла до домівок людей. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано двадцять шість осіб, серед них одна дитина. Залишок населення, що підлягає евакуації по Куп'янському напрямку, шість тисяч сімсот вісімдесят дві особи, зокрема на лівому березі сто тридцять п'ять людей. Залишок населення, що підлягає евакуації по Борівській громаді, двадцять дев'ять населених пунктів, тисяча шістсот сімнадцять осіб.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено одинадцять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сімдесят одну одиницю вибухонебезпечних предметів. Рятувальниками евакуйовано з Куп'янського району трьох цивільних людей.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Минулої доби військові Р Ф обстрілювали прикордонні та прифронтові населені пункти Харківщини з артилерії, Б П Л А, Еф Пі ві-дронів. Дістав поранення цивільний чоловік. Поліція задокументувала наслідки чергових злочинів Р Ф. двадцять сьоме грудня. Село Відродженівське, Богодухівський район, десята нуль нуль, Еф Пі ві-дрон. Пошкоджено приватний будинок, два автомобілі, дві господарчі споруди. Село Рідкодуб, Куп'янський район, одинадцята нуль нуль, артобстріл. Дістав поранення цивільний чоловік. Місто Куп'янськ, шістнадцята нуль нуль, Ер Ес Зе Ве «Ураган». Пошкоджено житлові будинки.
Село Петропавлівка, Куп'янський район, два Еф Пі Ві-дрони. Без постраждалих. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових Р Ф і в яких оголошена обов'язкова евакуація. двадцять сьомого грудня з небезпечних районів Харківської області поліцейські евакуювали п'ятнадцять людей, з Куп'янського району шість, з Ізюмського району дев'ять.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають бої зіткнення.
В районі населеного пункту Вовчанськ на Харківському напрямку за минулу добу відбулося два ворожих штурми позицій наших захисників. На Куп'янському напрямку відбулося п'ять атак окупантів. Сили оборони відбивали наступальні дії противника неподалік Петропавлівки та Лозової.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.